Перед вами одна із недорогих комплектацій Dremel 3000, в котру входить сам Dremel. От така якісний чехол, дуже якісний, видавлено Dremel. І 15 насадок. Вони запаковані, бачите, то есть я їх не буду відкривати. Що собою уявляє ця маленька багатофункційний інструмент? Ну, взагалі-то дрель. Ну, скажімо так, є регулювання обертів і виключено. Тут є патрончик, зажимається, відкручується. Ну, це для делікатних робот, щоб десь щось висверлювати. Ну, от, наприклад, вставляється сверло, зажимається. Ну, і можна щось десь просверлити. Да, можливо, і пломби можна якось висверлювати. Ну, взагалі, багатофункційний для багатьох робіт. Випускається дана техніка. Ну, взагалі-то, звісно, в Китаї. А, ні, не в Китаї, в Мексиці. Я вибачаюсь. Мексика, боже мой. Тільки в Україні нічого не випускається. В Мексиці оце таке чудо техніки, і воно зовсім недорого коштує. Досить якісно, довго служить, нарікань немає. Биття патрону немає, так що купляйте, будете задоволені. Всього найкращого, Бош – це саме найкраще. До побачення.